Всім привіт! Я містер Шопінг, і сьогодні я розкажу, як шукати товари на Amazon і як зекономити при замовленні. Чому мені можна довіряти, спитаєш ти мене, а я тобі відповім, навіть якщо ти не питав. Я працюю у Meest Shopping. Це сервіс доставки товарів з інтернет-магазинів Європи, США і Канади, які не мають прямої доставки в Україну. І моє завдання зробити твій шопінг легким. Все просто: ти купуєш онлайн за кордоном, а доставляє Meest Shopping. Як шукати товар на Amazon? Придумай товар, який ти бажаєш придбати. Придумав? Пів справи вже зроблено. Тепер введи назву товару в поле під назвою Search Amazon англійською мовою. Наприклад, ти шукаєш Powerbank. Введи в поле пошуку англійською Powerbank і натисни «Шукати». Тобі одразу відобразиться топ повербанків, які пропонує Amazon для замовлення, але не поспішай. Вивчи пропозиції, порівняй вартість на товар і переглянь відгуки про продавця. Також необхідний тобі товар можна шукати за допомогою категорій. Для цього необхідно натиснути All, потім Shop by Department і натиснути See All. Далі обери категорію Electronics і натисни Cell Phones and Accessories. Далі у верхньому меню потрібно натиснути на Accessories. Тобі відобразиться список доступних повербанків, які можна замовляти. Також за допомогою фільтрів ти можеш сортувати товари за потрібними тобі показниками. А саме Price – ціна. Обери вартість товару, за якою хочеш придбати повербанк, наприклад, до $60, і натисни Go. Тепер у пропозиціях будуть відображатися лише повербанки вартістю до $60. Якщо ти шукаєш товар конкретного бренду, то можеш також сортувати його за назвою бренду. На прикладі повербанку це робиться так. Наведи курсор мишки на Brands та обери бренд виробника, який тебе цікавить, і натисни на нього. Ти можеш вибрати і декілька. У результатах видачі тепер будуть відображатися лише товари бренду, який ти обрав. У даному випадку це повербанки бренду Anker. Корисна порада від Meest Shopping. При пошуку товарів на Amazon я рекомендую тобі використовувати якнайбільше фільтрів для сортування параметрів товарів. Це дасть змогу налаштувати найточніший пошук і відобразити у результатах видачі максимально точний запит по твоєму товару. Після того, як ти здійснив всі налаштування у сортувальних фільтрах та отримав пропозиції, можеш приступати до вибору бажаного товару. Як шукати товари, ти вже знаєш, а тепер я покажу тобі, як зекономити при замовленні. Слідкуй за знижками. Регулярно перевіряй розділ «Знижки» або спеціальні пропозиції, щоб знайти вигідні акції. Порівнюй рейтинг продавців. Переглядай рейтинги продавців, щоб упевнитися в їхній надійності та відповідальності перед тим, як зробити замовлення. Щоб більш детально переглянути рейтинг продавця та оцінки, які йому залишили його ж клієнти, просто наведи курсор мишки на зірочки з оцінками. Є ще така фішка, якою користуються байери.
Підписка на Amazon Prime. Якщо ти часто купуєш, підписка може зекономити на доставці та надати доступ до ексклюзивних знижок. Якщо рідко, оформи безкоштовну підписку, купи чого душа бажає і швиденько скасуй її, поки йде пробний період. Купони. Використовуй купони, які можна знайти на сайті, щоб отримати додаткові знижки. О, моє улюблене – сезонні розпродажі Black Friday, Cyber Monday чи Prime Day. Порівнюй ціни перед покупкою, перевіряй ціни в інших продавців, щоб упевнитися, що ти обираєш найкращу пропозицію. Списки бажаного. Додавай товари до списку бажаного, щоб стежити за їх цінами та отримувати сповіщення про знижки. Ти також можеш купити вживані товари. Розглянь можливість покупки вживаних або відновлених товарів за нижчою ціною. І є ще пропозиції з безкоштовною доставкою. Шукай товари з позначкою Free Delivery, це забезпечить безкоштовну доставку по США до складу Meest Shopping. І тепер останнє і найважливіше – як купувати на Amazon. Обери кількість товару, наприклад, Quantity 1, та додай товар у кошик, натиснувши Add to Cart. Далі тобі відобразиться підтвердження, що товар додано в кошик і який саме колір було обрано. Якщо все вірно, натисни Proceed to Checkout. Для доставки обери адресу складу Meest Shopping у США. Про те, як його додавати, я розказував у минулих відео. Ти ж їх бачив. Бачив? Для вибору адреси раджу використовувати адресу нашого складу в безподатковому штаті Делавер. А далі слід обрати метод оплати, тобто якою банківською картою будеш оплачувати замовлення. Як її додати, також є у інших відео на нашому каналі. Введи всі необхідні дані та натисни Use this payment method. Тепер необхідно натиснути Place your order. Зверни увагу, що ти можеш оплатити товар в гривнях, скориставшись конвертором валют Amazon. І все, вітаю! Твій товар успішно замовлено. Дочекайся підтвердження замовлення на твою електронну пошту. Тепер ти вмієш купувати на Amazon і знаєш про доставку в Україну. Тож з Богом! Шопінг Богом!